Чому в стосунках під час стресу так важко сказати «ні»? І чому ми погоджуємося на те, що виснажує? Як навчитися ставити межі і не відчувати провини? Мене звуть Денис Шаповалов, я практичний психолог, працюю з сім'ями, підлітками та сімейними парами і бачу, наскільки важливо вміти ставити межі, особливо у часи хронічного стресу. У цьому відео я покажу, як будувати здорові межі без відчуття провини. У психології межі – це розмежування моє, твоє. Про це писали Карл Роджерс, Вірджинія Сатір. Межі дозволяють нам розуміти, де закінчуються наші ресурси і починаються потреби іншої людини. У стані небезпеки чи війни ми прагнемо уникати конфліктів, погоджуємося на більше, ніж можемо витримати. Здається, що сказати «ні» означає втратити стосунки чи любов. Виснаження відчуття, спустошення, прихована агресія або роздратованість, накопичення образ. Я повідомлення замість «ти мене дістаєш», я зараз втомлений і потребую відпочинку. М'яка пауза. Дякую, що питаєш. Дозволь відповісти завтра. Це дає час зібратись і прийняти рішення без тиску. Альтернатива. Зараз не можу, але можу іншим часом. Це ні без руйнування стосунків. Жінка погоджувалася щодня доглядати за дитиною сусідки, хоча сама мала 3 дітей. Вона відчувала провину, що не може відмовити. Коли навчилася говорити «я можу допомогти один раз на тиждень, але не щодня», з'явилося полегшення, а стосунки залишилися добрими. Вчіть дітей говорити «ні» з повагою. Це допоможе їм у майбутніх стосунках. У спілкуванні з партнером не звинувачуйте, а говоріть про власні потреби. Розрізняйте корисне співробітництво і самопожертву. Перше зміцнює сім'ю, друге виснажує. До речі, я записую такі відео регулярно. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові випуски про психологію стосунків та сім'ї. У своїй практиці я бачу, коли люди навчаються говорити «ні» спокійно і без агресії, їхні стосунки стають міцнішими. Партнери починають більше довіряти одне одному, бо зникає прихована напруга. Межі – це не про холодність чи егоїзм. Це про турботу і про себе, і про близьких. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео. Якщо відео було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Підтримуючи моє відео, ви також підтримуєте україномовний контент у YouTube. Дякую вам за це.